Друзі, привіт всім! Хочу коротенько розказати про цей шалений допалювач піролізних газів. Ну, в чистому вигляді він виглядає без цієї решітки. Просто йде подача вторинного повітря ось тут. Ну, у мене знизу, наприклад, когось там збоку. От. Потім йде газова щілина 20 мм. Значить, повітря вторинне подається через ці отвори. І виходячи сюди, вже збагачене, тут, по ідеї, воно повинно допалюватись. Воно працює, працює, все, в принципі, нормально, але вирішив трошки додати перцю, так би мовити. Ось приварив отаку перфорацію зробив. От, тут дві пластини стоїть, получається, на різних рівнях вони. От, нижня пластина, низ цієї пластини — це низ газової щілини, а це оцеї верхньої пластини верх, це верх газової щілини. Ну і виходить так, вони трошки один до одної зміщені, і понаварював такі ось ребра, і зверху ще такі смужечки. Трошки воно, звісно, прийшлось повозитися з цим, але повинно воно все працювати. По ідеї, в теорії, значить, димогази, виходячи з газової щілини, зразу проходять через цю перфорацію. І так як вони зустрічають на своєму шляху опір, вогонь зустрічає опір, то він, звісно, буде нагрівати і ці пластини вертикальні, і ці верхні горизонтальні. Таким чином буде підвищена тут температура, яка буде сприяти допалу тих газів, які не допалюються, виходячи з цього допалювача в камеру згоряння, допалу, вірніше, в камеру допалу. Тому що деякі гази горять при температурі 600 градусів і вище. От. Тому ось така ось конструкція. Сьогодні поставлю в котел. От, потім коротенько покажу, як воно працює. От, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, запалив я котел півгодини тому назад. Вже 50 градусів він набрав, розганяється дуже добре, ще краще, ніж раніше. З тією перфорацією, з тими додатковими ребрами він працює ще краще. Ось так от він горить в розгоні. Зараз ще світло виключу.
Так. О, дивіться. Дивіться, який йде допал. Практично повністю допалюється все. Камера не передає, але повірте, от ця перфорація, оці ребра, вони розкаляються, метал набуває такого червоного кольору. І ці димогази, потрапляючи на цей розпечений метал, практично повністю догоряють. Іде повний допал практично. За рахунок цього КПД котла збільшується. І більш він стабільно працює, більш коректно. Ну, все працює дуже добре. Так що всі мої сподівання виправдались і все вдалося. Дякую всім за увагу. Ну що ж, друзі, на завершення хочу показати, яке йде горіння, коли котел вийшов уже на свою робочу температуру. Він вийшов на 65 градусів, я йому виставив 65, от він 65 підтримує. Значить, він у мене не переходить в режим тління зараз. Він постійно у мене отак от потихеньку горить. Я зробив просто збільшення, щоб видніше було. Там видно ці ребра, що я понаварював, трошки видно їх. І тому оці димогази, які раніше в мене виходили димом просто в трубу, от, вони зараз повноцінно допалюються, дають тепло, зберігається коефіцієнт корисної дії, підвищується у котла. От, і таким чином все воно допалюється. За рахунок того, що ці ребра, вони якби і є каталізатор оцього допалювання, тому що вони розжарюються до червоного кольору метал, і завдяки цьому димогази, попадаючи на розжарений метал, вони загоряються і допалюються. Ну, це ефект цієї турбозапальнички, так би мовити, от просто запальничка горить. І запальничка, яка наче з турборежимом. Там, звісно, що там тиск той же самий газу і в тій, і в тій. Але завдяки от цій спіральки із проволочки тоненької в запальничці, здається, що типа вона така, там тут такий турбонаддув іде, все. От такий же самий ефект практично, я так розумію, і завдяки оцим ребрам, оцій перфорації і оцьому допалювачу піролізних газів. От. Ну, оце от така от робота.
Я дуже задоволений цією роботою. От. Ну, в принципі, далі буду експлуатувати. Якщо буде ще щось цікаве, то буду розказувати. Все, на цьому всім бажаю здоров'я і до побачення.